Рівна гра, рівна боротьба, мабуть, ну, дуже неприємно такі зустрічі поступатися. Що не вистачило вашій команді дотерпіть?
Не вистачило, я вважаю, класу. Трішечки класу. Ми тренуємося, ми стараємося. Я хочу подякувати сьогодні всім своїм хлопцям не тільки за ту гру, яку вони продемонстрували сьогодні на паркеті. Я хочу подякувати їм за тренувальний процес, за те, що вони ходять, тренуються, за те, що ми рухаємося вперед, розвиваємося як футзальна команда, як футзальний колектив. За це я їм дуже дякую. Дякую їм за сьогоднішню гру, за ту шалену самовіддачу, за шалене бажання. Я вважаю, сьогодні ні в якому разі ми не заслужили на поразку. От саме тому вона вийшла поразка і така, просто за рахунок е- класу команди, яка, можливо, більш тренується більше. Звичайно, вона укомплектована кваліфікованим тренером. Йому передаю величезний привіт і величезна подяка за те, що він ділиться своїм досвідом. Тому, звичайно, дуже неприємно програвати за вісім секунд до кінця гри в рівній боротьбі. І більш того, я вважаю, що перший тайм ми по грі виграли. Ми грали перший тайм взагалі першим номером. От. Але така гра вселює оптимізм в нас, тому що, перш за все, ми розцінюємо цей турнір як підготовку для чемпіонату області. От. І я вважаю, що якщо ми будемо не гірше ігри грати, так як грали сьогоднішню гру, то обов'язково очки приймуть, і сьогодні вже ми майже цього досягли. Тому ще раз дякую суперникам за сьогоднішню чудову гру, дякую своїй команді, дякую всім, хто нам підтримував. До наступних зустрічей.